Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні ми з тобою пригадаємо одну із казок Івана Франка. Дитинка моя, тихенько сідай. На ці предмети увагу звертай. Горнятко у мене стоїть на столі. Звідки взялось? Підкажеш мені? Тарілка поруч з горнятком стоїть, а журавель за столом у лисички сидить. Лисичка та журавель – це казкові герої. А звідки ми знаємо, що вони завітали до нас із казки? Бо лисиця в природі може полювати на журавля, а на картинці вони сидять за одним столом. Як починається казка? Хто першим завітав у гості? Першим завітав журавель. Як лисиця готувалась до прийому гостя? Попідмітала підлогу, тарілки на столі розставила, наварила каші і сіла чекати гостя. Чому журавель пішов голодний? Журавель по тарільці стукав, стукав, та ніяк не виходило поїсти. Лисичка з'їла свою кашу та ще кашу журавля, бо журавлеві незручно їсти з такого посуду. Як журавель віддячив лисиці? Журавель наварив смачної страви та поскладав все у глечик. А для лисички з такого посуду, звичайно, їсти незручно. Вона і нюхала, і зазирала, та так і не змогла скуштувати журавлевої страви. А журавель стук-стук дзьобом та й наївся. Запитання до тебе. Чи залишилась лисиця задоволеною, як ти гадаєш? Придумай свій кінець цієї казки.
Пограємо в гру навпаки. Я буду промовляти фрази, а ти добирай протилежні слова. Мишенята ледачі, а півник працьовитий. Півник працює, а мишенята байдикують. Півник один, а мишенят двоє. Зайчик боязкий, а півник хоробрий. Мишка маленька, а ведмідь. А тепер пограємо в гру «Що за чим?». Пригадай казку ще раз. Розглянь малюнки, в якої послідовності вони повинні бути розташовані. Постав відео на паузу і самостійно поміркуй. А тепер перевір себе. Дякую тобі за увагу, моє сонечко. До нових зустрічей!